Щиро вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нас чергова неділя, п'ята неділя після П'ятидесятниці. Ми майже вже закінчили рік роздумів над апостольськими читаннями, але ще у нас пару зустрічей все-таки в цьому циклі залишається. Я сподіваюся, що ми і далі зможемо, буде у нас можливість бачитись. У мене, принаймні, таке бажання є. І я вже планую, про що ми далі з вами будемо спілкуватися, коли будемо зустрічатися тут в форматі недільних відео. Бо стріми там у нас свої теми, а тут також своє. Хочеться також мати певний зворотній відгук і від вас. І в вигляді коментарів, і в вигляді лайків, і ваші донати благодійні, пожертви. Це все також свідчить з одного боку про вашу зацікавленість, а з іншого боку дає мені натхнення для того, щоб і далі працювати над тією справою, яка, сподіваюсь, важлива не лише мені, а і усім вам. Також, хто не підписаний, не забувайте підписатися. Це прям дуже важливо. А то інколи так виходить якесь відео, дивишся, а хтось там прям відписався. Ні, я спокійно на це реагую, але ти так думаєш, а що ти нам таке сказав, що когось це так сильно образило? Ну, я розумію, що насправді люди з інших, більш складних причин і мотивів інколи відписуються від того чи іншого каналу на Ютубі, але це так більше мої переживання, які я оформив у вигляді жарту. А тепер щось більше серйозніше. Бо кожного разу, коли ми відкриваємо Писання, ми розуміємо, що Слово Боже, воно живе і діяльне, і гостріше, ніж будь-який меч. Принаймні так пишеться в посланні до євреїв. І виражаючись сучасною мовою, мені здається, що оце слово, яке діяльне, гостре, мені здається, що це все можна виразити сучасним словом актуальний. Так? В цьому ж, власне, і є цінність і універсальність Біблії. Бо для кожного покоління вона залишається актуальною. Для кожного покоління. Не лише для сучасників написання тієї чи іншої біблійної книги. Але актуальність змісту писання – це що? Це те, що лежить на поверхні, і це те, що ми навіть при бажанні не зможемо оминути. Ну, знаєте, як великий камінь на дорозі, який, ну, його не обійти, його або перелізти, або спіткнешся об нього, а так, щоб не помітити його, ти не зможеш. Ні. Ні. Все-таки актуальність у Біблії потрібно відшукувати.
Цим ми й будемо сьогодні займатися, але після того, як почуємо недільний уривок. Брати і сестри мої, звертається апостол Павло, від усього серця бажаю спасіння ізраїльтянам і молю Бога про це. Я свідчу про те, що вони мають палке прагнення наслідувати Бога, але не знають, як це робити. Бо не знали вони Божої праведності і намагалися заснувати власну праведність, не покоряючись волі Божій. Христос – мета закону, щоб кожний віруючий став праведним перед Богом. Мойсей пише про праведність перед Богом, яка йде від закону. Людина, це цитата Мойсея, котра дотримується закону, буде жити ним. Але про праведність, яку дає віра, у Святому Писанні сказано так. Не питай себе, хто вознесеться на небо, тобто, щоб привести Христа на землю, кому ж то потрібно вознестись? Або хто спуститься безодню, для того, щоб Христа повернути із мертвих. Ні. А що сказано в Писанні? Слово Боже поруч з тобою, на устах твоїх і в серці твоєму. Ось це слово. Якщо ти визнаєш власними устами, що Ісус Господь, і повіриш серцем своїм, що Бог його воскресив із мертвих, то будеш врятований. Адже ми віримо всім серцем в Ісуса, і саме це робить нас праведними перед Богом. Ми вголос підтверджуємо віру та через те отримуємо спасіння. Ой, юдеї можуть спастись, якщо повірять у Ісуса як Христа, і цього дуже бажає апостол Павло. Ось стислий виклад того, що ми щойно почули. А тепер повернемося до нашої початкової думки, а де тут актуальність? Ну, для нас актуальність. Не для юдеїв часів апостола Павла, а ось для мене особисто, для вас, для українців 21 століття, які думають, спілкуються і живуть зовсім не так, як апостол Павло. Під словом «живуть» я маю на увазі не моральні принципи, а побут. У нас інші проблеми, інтереси, виклики сучасності, і майже все у нас не таке, як там. І все це разюче відрізняється наше сьогодення від часів апостола Павла. Де й тут питання, і що мені до тих юдеїв 20-вікової давнини? Тож бачимо, що актуальність у Писанні – це скарб, який потрібно закатувати рукава, аби його викопати, бо він не лежить отут на поверхні. Скарб на дорозі не валяється. Скарб валяється на дорозі лише до першого мандрівника, який його бере і з ним іде.
У Біблії скарб також не на дорозі, його потрібно відшукувати. Я свідчу про те, це цитата апостола Павла, що вони, юдеї, мають палке прагнення наслідувати Бога та не знають, як це зробити. Я вважаю ці слова одними із програмних для розуміння проблем сучасних християн. Хоча за допомогою цих слів апостол Павло описував проблеми сучасних йому юдеїв. Бо відсутність балансу між щирістю і знаннями стосовно віри, щирості у вірі і знаннями у вірі – це проблема, це біда, про яку я давно веду мову. Очевидно, це ж, звичайно, це не єдине, що заважає християнам залишатися вірним і своєму поклику, і своєму вибору. Але саме на цю проблему я звертаю увагу, адже сам колись від неї дуже сильно страждав. І завдячуючи Богу, і завдячуючи деяким моїм знайомим, я від неї визволився. І тепер бачу, що можу так чи інше вплинути на інших, аби і їм також мати віру збалансовану, а отже свідому, віру, яка звільняє, а не яка стає додатковим тягарем. Бо за роки парафіяльного життя і служіння парафіяльного, так, я впевнився, що нещирих людей майже немає. Бувають ті, хто нещирий у конкретному випадку. Ну так, слухайте, і я колись буваю недостатньо щирим у якомусь конкретному випадку, в якійсь конкретній ситуації. Наприклад, ну кого можна назвати нещирим з точки зору віри? Ну ось приходить людина на сповідь. І після щирої сповіді у неї в житті нічого не змінилось. Можна таку людину назвати нещирою у її покаянні? Ну, давайте припустимо, що можна. Або людина просить про хрещення, ти її готуєш певний час. Це я вам розповідаю реальні історії свого життя священничого. А потім, отримавши бажане, ця людина кудись зникає. Таку людину можна назвати нещирою? Ну, давайте поки назовемо, що вона нещира. Будемо вважати, що вона нещира. Або людина, яка бере відповідальність за християнське виховання дитини по мірі її виростання. Я маю на увазі хрещених батьків, так? Вони ж дуже часто не виконують своїх обов'язків. Можна таких людей назвати нещирими? Ну, давайте скажемо, що можна. Назвати то можна усіх цих людей і ще багато кого, і нас самих можна назвати нещирими, але мені здається, що такі люди не нещирі, а їм бракує розуміння того, за що вони беруться і на що вони погоджуються. І їм, як, мабуть, і кожному із нас, бракує того, що зветься довга воля. Тобто рішучості не в один конкретний момент. Рішучість і героїзм, і мужність на один раз достатньо у кожної людини. А ось, щоб одну і ту саму справу робити ізо дня в день, із року в рік, Оце вже набагато складніше. Отут уже потрібна оця довга воля. Не коротенька воля один раз зробити, один день прожити, а довга, на роки. У певні моменти, коли до цього, знаєте, спонукають там обставини і внутрішнє бажання, люди є дуже щирими. Але через годину, через день, а тим більше через місяць, чи через тиждень, чи через рік, ця щирість кудись дівається. І хтось каже, о, це люди не щирі. Да щирі вони, їм просто не вистачає. Їм просто не вистачає розуміння. Бо щирість, слухайте, це ж просто емоція. Це просто емоції. <clears throat> А люди чомусь придають цій емоції таке велике значення. Наскільки я знаю, людина облаштована так в своєму устрої, що чим сильніша емоція, тим швидше вона проходить. Це як в автомобілі. Чим сильніше ти втискуєш педаль газу, тим швидше розходується паливо. Але ж емоція ж, не автомобільний бак, її ресурс емоції, час існування емоцій набагато менший. Тож оця щирість, так би мовити, вона стрімко з'являється і так само стрімко зникає. А де тоді брати мотивацію? Де брати мотивацію? Що може мене спонукати із дня в день жити згідно своїх переконань, а не лише тоді, коли нахлинуть ці емоції? Моя відповідь, тобто те, що мене особисто спонукає, це мої знання про Христа Ісуса, про Його Слово і вчення, яким я вірю. Саме вони заохочують мене жити християнським життям, наскільки вже у мене це там виходить. Мені здається, це важливо. Не страх, не натхнення, не радість, не смуток, не бажання, не емоції, не примус, не очікування, а свідоме і чітке розуміння того, що світ Божий, і хто ти в ньому, якщо ти не з Богом? Ну, хто ти в цьому світі, якщо ти не з Богом? В кращому випадку ти якийсь злодій, крадій, який потрапив на чужу приватну територію, бо світ – це приватна власність Бога. Якщо ти частина Божої родини, окей, зрозуміло, а якщо ні, що ти тут робиш? Як ти тут опинився? І ось якщо ця впевненість у цих знаннях, вона є достатньо глибокою, аби керувати твоїм способом життя, то тоді вже не потрібно регулюватися ані з настроєм, ані з бажаннями, ані з емоціями, бо ти намагаєшся бути вірним своїм принципам. Інколи навіть ці принципи вже працюють без твого особливого бажання. І навіть у моменти, коли ти недостатньо щирий, недостатньо розчулений чи зворушений, фактично ти продовжуєш слідувати своєму покликанню і зберігаєш вірність Богу.
Бо емоції тебе можуть там розбирати будь-які, але у своїх вчинках ти продовжуєш зберігати вірність Богу. Можливо, я помиляюся, але мені здається, що щоденна вірність, вона більше впливає на людину і формує людину як християнина, як маленького Христа в певному сенсі. Набагато більше, аніж яскрава, але швидкоплинна оця емоція щирості, яка швидко з'явилася, знаєте, як ото зірка, яка падає. Пролетіло, щось яскравеньке побачив і все, і кінчилося. Яскраво? Так, красиво, так. Хочеш іще раз побачити? Хочу. Вплинуло на твоє життя? Ні, ніяк. Тож я не закликаю спустошувати своє серце, аби перетворитися на якогось бездушного робота, який тільки й може що бездоганно виконувати вказівки. Ні. Але мені здається небезпечним, коли люди, як пише апостол Павло, мають прагнення наслідувати Богу, але не знають, як це робити. Або коли слідування Богу у таких людей залежить від їх того, чи є у них сьогодні палке бажання, чи його немає. Тому ми, як завжди, ми не обираємо лише одне, відкидуючи усе інше, а поєднуємо. Що? Перше. Чітке знання Слова Божого, яке нехай стане для нас внутрішнім глибоким переконанням. Під знанням Слова Божого я розумію не те, що я знаю 17 цитат, а те, що мій спосіб мислення відповідає концептуально тому, що знаходиться у Слові Божому. Друге. Оце розуміння ми поєднуємо із сердечною щирістю. Так, вона важлива. Я не вважаю, що це саме важливе, але це важлива частина. І третє, це все ми поєднуємо із щоденним слідуванням тим принципам, які у нас тут в голові, і до яких ми доєднуємо своє серце. І ми їм слідуємо щоденно, і коли нам хочеться цього, і коли бажання немає, коли зручно і приємно, і тоді, коли нас переповнюють зовсім інші емоції і оточують зовсім інші обставини. Власне, отак, завдяки оцим трьом об'єднанню, трьом оцим важливим таким принципам і здобувається праведність. Праведність християнська здобувається не одноразовим, не одномоментним якимось там духовним героїзмом. Вона здобувається щоденною вірністю. Щасти вам!